першого вересня цього дві тисячі двадцять третього року, День праведного Симеона Богослова, і це буде початок нового літургійного року. Ми переходимо на григоріанський календар, і всі свята, які є нерухомі, тобто які мають сталі дати, наприклад, як Різдво, так Різдво Богородиці, Покрова, Благовіщення, Преображення, святкуємо за григоріанським календарем, тобто зі всім західним світом. тринадцять днів всі свята, які є сталі, які є нерухомі, вони змістяться допереду швидше. Було Різдво у нас сьомого січня, а тепер буде двадцять п'ятого грудня. Все, що стосується Пасхалії, другий етап цієї календарної реформи, і вона буде, можливо, у двадцять п'ятому році. Пасхалія – це означає, що всі свята, які є рухомі і залежать від Пасхи. Квітна неділя, так, бо це є за тиждень до Пасхи, сама Пасха, свято Вознесіння, зіслання Святого Духа, всіх святих, всіх святих українського народу. В даному часі ті свята ми будемо рахувати так, як ми рахували за юліанським календарем, разом з східним, східним християнським світом. Ну, мені дуже імпонує те, що ми перейшли на григоріанський календар. Свято буде одне для всіх. Це, це саме свято є в друзів в Польщі, в Італії, в Німеччині, і тоді ти можеш привітати всіх своїх. Наприклад, Різдво Богородиці буде перше велике свято, було двадцять першого вересня, то цього разу воно вже буде, здається, восьмого випадати завжди. То двадцять першого ми, це є звичайний робочий день. Ми вже мусимо просто це відпускати. Голос церкви – це і голос Бога. Якщо Господь Бог сьогодні хоче, щоб ми перейшли на календар, змінили його, значить ми міняємо.